Баранівський заклад дошкільної освіти комбінованого типу «Сонечко» знаходиться в місті Баранівка, яке розташоване на межі Зеленого Полісся та Золотого Поділля. Запрошуємо всіх познайомитися з нашим закладом, працівниками та нашими маленькими вихованцями. В закладі функціонує дванадцять груп, з них дві ясельних, дев'ять дошкільних, з них чотири інклюзивні групи, в яких виховуються десять дітей з особливими освітніми потребами. Заклад відвідує двісті сорок чотири дитини. В кожній групі створені комфортні умови для перебування дошкільнят для здобуття ними якісних освітніх послуг. Ми всі переживаємо складний період війни. Навіть в нашому відносно благополучному місті ми спостерігаємо її негативні наслідки. Створення безпечних і комфортних умов перебування дітей в закладі є ключовим завданням роботи нашого закладу. В березні двадцять третього року ми познайомилися з ЮНІСЕФ і розпочали спільну діяльність. У межах ініціативи «Спільне навчання» педагоги закладу пройшли навчання, отримали сертифікати та розпочали роботу над першим проектом від ЮНІСЕФ «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні». Було незвично і боязко, але нам все вдалося. Тому наша співпраця продовжилася. Усі педагоги з закладу пройшли навчання з викладання мінної безпеки для дітей дошкільного віку за методикою ЮНІСЕФ та отримали сертифікати. У подальшому навчили дошкільнят алгоритму дій у разі виявлення небезпечних або підозрілих предметів. Наступним став проект «Психолого-педагогічна підтримка батьків в умовах надзвичайної ситуації», який реалізовувався Всеукраїнським фондом «Крок за кроком» за підтримки Дитячого фонду ООН в Україні та за сприяння Міністерства освіти та науки України. Слідуючим нашим кроком була участь в всеукраїнському конкурсі «Гратися і не боятися». Згідно рекомендацій для щоденної підтримки ментального здоров'я, розроблених в рамках реалізації проекту ЮНІСЕФ «Забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні», який реалізовувався Всеукраїнською громадською організацією Асоціація працівників дошкільної освіти за інформаційної підтримки МОН України. Хочу зазначити, що всі необхідні матеріали нам надсилала дана організація. Завдяки спільним зусиллям місцевих громад та підтримці ЮНІСЕФ за підтримки European Union in Ukraine вдалося реалізувати проект з ремонту укриття нашого дошкільного закладу. Це стало важливим кроком у створенні комфортних умов для розвитку дітей та забезпечення їхньої безпеки під час перебування в закладі. Фонд стимулює, розвиває, підтримує, заохочує та надихає до дії. У непрості часи сьогодення безпека стає пріоритетом. Після сигналу повітряної тривоги працівники разом з дітьми спускаються в укриття. На даний час дії доведені до автоматизму, так як регулярно проводяться чіткі інструктажі та тренувальні евакуації. Під час перебування в укритті важливо не тільки захистити дітей фізично, але й забезпечити їх емоційний комфорт, над чим і працюють наші педагоги, щоб освітній процес був безперервним.
Про свою безпеку дбай, З С У допомагай. Подивись на мій рот, Подивись направо.
Слава Україні! Гру, яка називається «Обійманці». Всі ми любимо обійматися? Так, давайте обіймемо один одного. Ось так. Обнялися. А зараз ми будемо обійматися тільки незвичайним чином. Хто це в нас такі? Ми.
Дошкільна освіта – це не те, що можна відкласти на потім. Ми створюємо умови для безперервного навчального процесу вже зараз. Привітна дитиноцентрична атмосфера, висока академічна якість освіти залишається незмінним стандартом, але безпечний фізичний простір, де ми можемо вчити і виховувати, війна висунула на перший план. Тому в нашому закладі створено надійне багатофункціональне укриття.
Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Стрілочку будемо робити вдих. А на синю видих. Вдих. І на синю видих. Тепер поставили пальчики, поставили пальчики на стрілочку, приготувалися.
Втрата під час війни відчуття безпеки, стабільності, впевненості у завтрашньому дні стала причиною для усіх учасників освітнього процесу сильного стресу, тривале перебування якому може призвести до важких наслідків. Все це спонукало переглянути практику освітньої роботи та захисту дітей в нашому закладі. За таких умов істотно зростає роль всіх педагогічних працівників, які можуть забезпечувати своєчасне і систематичне надання першої психологічної допомоги та педагогічної підтримки усім учасникам освітнього процесу відповідно до цілей та завдань функціонування нашого закладу.
І нам треба буде повторити міміку тваринок, такі, як у них очки зробити, носика, ротика. Да? Зараз я вам буду роздавати. Лесенький дружочок, гратися з тобою ми почнемо весело час ми проведемо. Так,
Незважаючи на складні часи, з року в рік покращуються умови в нашому закладі. В цьому є велика підтримка нашої влади. Радію тісній співпраці освітянської команди громади від засновника до кожного працівника. Спільними зусиллями закінчимо термосанацію будівлі закладу, і я впевнена, що тільки в такій консолідації зусиль влади, батьків та дружнього колективу закладу ми зможемо подолати всі труднощі для розвитку та виховання щасливих наших діток. Вірю, що перемога вже близько.
Наше коло, мов сім'я, друзі ми і ти, і я. Ми того, хто зліва, ми того, хто зліва, ми одна сім'я. Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Ясне сонечко, рідні групи, ой, весна, весна, та паняночка, буде пташечка, в себе квітки. До нас весна, ми ж писали їй листа, весняні скоріше, щоб було тепліше. Капають краплинки, кап, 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 ростає сніжок, як красуня весна, нам тепло принесла, у дарунок тепло принесла.
І ще рухаємо! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри! А тепер музика пришвидшується. Будемо зображати рухи тварин. Ви готові?
Готові?
Поїхали! Крокодил!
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 Крокодил! Жирафа!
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 Жирафа! Лисичка!
Лисичка!
Хвостиком махаємо. Лисичка!
Лисичка! Лисичка!
Готові? Музика, поїхали! Підбіг!
Пінгвін! На пінгвінчики йдемо! Давай!
Замри! А тепер рухаємось на захід!
І пішли, крокуємо. Крокуємо один за одним. По колу, по колу, робимо коло. Так.